Ховалися в підвалі всім домом. Коли був відбій тривоги, ми прийшли в першу чергу провідати, як бабушка. І коли ми <laughs> зайшли, звісно, вона сиділа в шоці. Е, На неї там, де вона спала, впала стеля, вікно впало, вона трошки поранена. Там завал двері, всі перекручені вхідні двері, як е, вісімка. Але не знаю, яким, мабуть, в шоці, була в шоці і сама пролізла через всі зруйнування, вийшла сюди на вулицю. І небайдужі сусіди допомогли їй відкрити е, калітку, щоб зайшли сюди люди. І оце ж я її забрала додому, вона зараз в безпечному місці, але дом не, непридатний до житла. Ну, ви бачили. От зараз буду писати племіннику її у Москву, що вони вже звільнили її від всього.
Вона тут сама мешкала, так?
Сама мешкає, але ми сусіди опікуємося і продуктами, і соціальний робітник приходить, і ми провідуємо. Ну, всі сусіди тут дружно живемо.